Привіт, малята! В морі плаваю на дні, там спокійніше мені, як желе мої боки, і прозорі, і м'які. Якщо зловиш ти мене, можу руку обпекти. Дітки, я весела медуза, живу у воді, у морі. Люблю плавати і гратися зі своїми подружками. І, діти, ви допоможете мені намалювати мені моїх подружок, медузят. Тоді готуйте пензлики скоріше і будемо малювати. Спочатку, діти, намалюємо шапочку нашої медузи. Вона може бути як у мене, а можете намалювати свою за власним бажанням і кольором. А потім беремо пензлик, занурюємо у водичку і обираємо будь-які кольори. Ми будемо малювати їх ніжки. Обираємо будь-який колір і ось так пензликом малюємо ось такі хвилі. Це будуть наші ніжки щупальця для нашої медузки. Потім обираємо будь-який інший колір і малюємо так само ось такі ніжки. Так продовжуємо робити і далі, поки малюнок не буде готов. Ось така медуза вийшла в мене. А яка у вас? Чекаємо на ваші фото. До нових зустрічей. Бувайте!